Додаткова безпека при будівництві нового житла. Як це працює у Львові? Львівський студент досліджує мозаїки радянської доби, які збереглися на автобусних зупинках. Львову 767 років. Як відзначили День міста.
Ось це майбутній комплекс на 13 секцій на вулиці Замарстинівській. Будівництво тут почали у 2020-му та призупиняли через початок повномасштабного вторгнення. Опісля відновлення робіт адаптували частину приміщення на паркінгу під укриття для мешканців, розповідає менеджер проєкту будівництва Ростислав Мазурак.
Останній рік ввелися вимоги по укриття і бомбосховищах для там жителів. І там в даному комплексі передбачено укриття, де мешканці зможуть під час повітряної тривоги зайти і там з комфортом провести свій там час і перечекати цей небезпечний тяжкий час для нас. Тобто тут передбачено два санвузли, місця для відпочинку.
Зараз облаштувати так мають як нове житло, так і те, яке уже було в процесі будівництва. У цьому житловому комплексі для укриття мешканців виділили приміщення, яке планували під інші потреби.
Цю площу ми там могли продати під якісь там парковки чи ще щось, ну але тобто безпека, це там ми розуміємо, що це в пріоритеті є, і там, можливо, потрібно йти десь на зустріч з сучасними реаліями. Це там запроваджено на рівні державних норм і, тобто, в принципі, там на сьогоднішній день досить стало популярним питанням по захисту і по укриттях. Тобто людей стало це цікавити, тому що укриття, тобто, це на першому місці.
Такі приміщення потрібно проєктувати так, аби у майбутньому теж можна було їх використовувати для інших потреб, каже керівник кафедри архітектурного проєктування та інженерії Львівської політехніки Ігор Гнесь. Зокрема, якщо будуватимуть укріплені приміщення у самих квартирах.
Будемо оптимістами, скажімо, через півроку, через рік, хай песимісти скажуть, через 2 роки війна закінчиться. І що з тими приміщеннями робити? Що ми їх тільки почнемо будувати, і вже вони нам ніби не потрібні. Тому ми обов'язково маємо передбачати подвійне використання цих приміщень. Сьогодні вони там укриття, завтра при квартирі це може бути санвузол той самий, і в тих товстих стінах можна зробити і вентиляцію, і всякі інженерні комунікації.
За словами керівника міського управління архітектури та урбаністики Антона Коломєйцева, аби запровадити нові норми будівництва у Львові, вивчали досвід кількох країн у цій сфері. Але перевірити на дотримання нових вимог будівництва на місці зараз не можна.
Зараз не можна проводити перевірки в військовий час, і фактично органи контролю, вони позбавлені цієї можливості перевірок. Хотілося б, щоб для таких міст, як Львів, який далі знаходиться, власне, від фронту, та Такі перевірки могли проводитися. Це насправді на користь нашого середовища би пішло, в тому числі і безпеки.
За його словами, зараз у Львові зводять близько десятка комплексів, де впроваджують такі нові норми безпеки. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
На частині проспекту Чорновола постелять нове асфальтне покриття. Від сьогодні, 8 травня і включно до п'ятниці, 12 травня, ремонтуватимуть ділянку від вулиці Під Дубом до вулиці Хімічної. Про це розповів директор міського департаменту житлово-комунального господарства Орест Тимчишин. Рух транспорту цілком перекривати не будуть. Роботи виконуватимуть почергово на смугах. На час робіт на цій ділянці організований реверсний рух. Смуги ремонтуватимуть почергово, і коли на одній смузі триватимуть роботи, на іншій буде їздити транспорт, зокрема і громадський. Однак, за словами начальника міського управління транспорту Ореста Олеськіва, на час робіт з 8 до 12 травня не курсуватимуть тролейбуси номер 33.
Натомість решта автобусних маршрутів, які курсують по цій ділянці проспекту, вони курсують без змін. Ми також підсилили ряд маршрутів, зокрема 46-й, щоб компенсувати відсутність тролейбуса на цей період. Водіям автомобілів рекомендуємо скоригувати свої звичні маршрути, не по Чорновола, тобто є альтернативні варіанти, тобто можна поїхати по Замарстинівській, можна по Варшавській, по Джерельній, тому бажано оминати цю ділянку впродовж цього тижня.
Це є заміна верхнього шару на дорозі, яка була відремонтована ще до Євро 2012. Оскільки дотепер ми робили тільки ямковий ремонт, ремонт тріщин і влаштування поверхневої обробки, то на сьогоднішній день ми зрозуміли вже, що ямковий ремонт на цих дорогах не дає бажаного результату. По об'єкта договір укладено на 10 мільйонів гривень, передбачено ремонт 6700 метрів квадратних. Там тривають роботи з зрізання, фрезерування асфальтобетонного покриття, ремонт частини бордюрів, оглядових колодязів, люків і влаштування верхнього шару. Роботи розпочато сьогодні і планується завершити до кінця тижня. Тобто при сприятливих погодних умовах в суботу відновиться рух транспорту в повній мірі. При ускладненнях, я думаю, що в неділю.
У Львові вшанували пам'ять тих, хто загинув під час Другої світової війни. Зокрема, на місці колишнього концентраційного табору «Шталаг-328» представники влади міста та області, а також військові, прикордонники, спецслужбовці поклали квіти та запалили лампадки біля пам'ятного хреста. Також відбулася екуменічна панахида у пам'ять про загиблих воїнів та в'язнів концтабору. Опісля учасники акції до Дня пам'яті та примирення висадили дерево пам'яті, адже на цьому місці також вбивали та катували людей. Спочатку німецькі нацисти, а згодом радянський тоталітарний режим, розповів керівник меморіально-пошукового центру «Доля» Святослав Шеремета.
Ми шануємо пам'ять загиблих, шануємо пам'ять українців, представників інших народів, які загинули в часи Другої світової війни, як військових, так і цивільних. 8 травня – це день капітуляції нацистської Німеччини. І наратив завжди був «ніколи знову». Знову ж ми розуміємо, ми чули, як на всяких збіговиськах, які організовували кремлівські посіпаки, лунало «можемо повторити». І ми вже бачимо відмінність власне в підходах. І надзвичайно важливо, що Україна війшла в когорту цивілізованих націй, цивілізованих держав світу. Ну, зрештою, ми завжди тут були, для того, щоб відзначити День пам'яті загиблих в тій смертоносній Другій світовій війні.
Олег Левій – дослідник і популяризатор мозаїк на автобусних зупинках. Час від часу хлопець відчищає їх від старих оголошень та бруду.
Я досліджую їх, досліджую загалом взагалі контекст села, історичний контекст, чому з'явився саме такий сюжет на мозаїці. От, і збираю, і документую ці мозаїки на автобусних зупинках. Їх залишилось досить багато, але з кожним роком ми їх втрачаємо.
Олег говорить, що мозаїки хоч і радянської доби, однак на них часто зображені саме українські символи, як на цій зупинці у селі Кожичі. Тут викладено з різнокольорового скла дерево життя та тваринні мотиви, зауважує Олег Левій.
Мозаїки на автобусних зупинках насправді дуже часто позбавлені взагалі якогось пропагандистського змісту, на них не поширювалась цензура. І ось, наприклад, на цій зупинці ми бачимо коника, це теж досить такий український символ старовинний, який означав кохання, означав чоловічий початок, чоловічу силу.
Олег популяризує мозаїки на зупинках у соціальних мережах. А ще, розповідає, створив листівки за мотивами зруйнованої мозаїки із Закарпаття.
Дуже популярний мотив. Коників часто зустрічається, і на ньому сидить маленький хлопчик. Зупинка присвячена дитинству, там на іншій мозаїці була матір з дитиною теж. Тобто дуже, дуже гарна кахлива мозаїка, яку, на жаль, зруйнували місцеві жителі.
А це автобусна зупинка у селі Домажир. На ній мозаїка добре збереглася, розповідає Олег Левій. Однак зупинка була розмальована вандалами, тож хлопець вирішив її відмити. На це, каже, пішло 5 днів.
Коли я вперше побачив цю мозаїку, то вона, ну, тобто, дуже вразила мене, але в центрі цієї саме мозаїки був величезний тег, графіті намальоване, приблизно 2 метри квадратних. От. І я одразу зрозумів, що я хочу його відмити. Люди дивилися скоса, люди не розуміли, хто то приїхав до них і що він робить. І лише в останній день прийшов чоловік і каже: ви молодці, ви правильну справу робите.
На зупинці з мозаїки викладена і дата заснування Домажира, і мотиви з сільського життя.
Це називається логотипи. Вони створювалися так додатково до основної композиції. І тут зображений плуг, Тут зображена кобза, книжка, далі сонячник. Це показує нам взагалі нашарування історії села, тому що колись Домажир був культурним осередком, культурним центром.
Хлопець зауважує, що багато автобусних зупинок із мозаїками руйнуються, як, до прикладу, у селі Ямельня. Тож він намагається створити фотоархів якомога різноманітніших мозаїк. Ольга Іващук, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львівщина.
У Львові відзначили День міста. З цієї нагоди скульптури левів, які розміщені при вході в ратушу, одягли у накидки з принтом пікселя та берети львівських бригад Збройних сил України. Це 80-та окрема десантно-штурмова бригада та 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. Традиційно у цей день на площі Ринок лунала мелодія міста. Головний прапор Львова цього року підіймав військовослужбовець першої окремої бригади спецпризначення Роман Василюк. Захисник родом із Житомирщини. Минулого року отримав поранення під Бахмутом. У Львові Роман лікується у реабілітаційному центрі «Незламні». Напередодні 5 травня йому встановили протез руки.
Я перед цим ходив в тренувальному протезі, тобто до ваги, скажімо так, привикаєш. А для користування, ну, він зручний, він легкий в управлінні, там нема нічого складного, так сказати.
Зазвичай у День міста в центрі відбувався театральний перформанс, де король символічно передавав ключі від брами міста. Цьогоріч від цієї традиції відмовились. Натомість перед ратушею почергово розмістили прапори підрозділів Збройних сил і правоохоронних структур, які захищають Україну.
З великою повагою до кожного військового, до кожного медика, до кожного волонтера. Сьогодні кожен з штандартів представляє сотні тисяч наших громадян, в тому числі громадян нашого міста. Тому ця традиція відповідає сьогоднішньому часу. Сьогодні немає нічого більш важливішого, чим захист нашої держави.
Це така особлива атмосфера, тому що, можливо, це може зрозуміти тільки львів'янин. Це таке якесь в серці. Дуже класно зачіпає зсередини.
Незважаючи, звичайно, що в нас всіх в серці і біль, і переживання, але так треба відчувати, яка в нас велика кількість людей підтримують, як вони зустріли прекрасно це свято, як аплодували, як молилися за наших героїв. Ми дуже за них сильно переживаємо і віримо в нашу перемогу, перемогу добра над злом.
Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Художня гімнастка зі Львова виборола призові місця на міжнародному турнірі з художньої гімнастики, який відбувся в польському місті Гдиня. Про це з посиланням на організаторів змагань пише Львівська обласна військова адміністрація. Із цих змагань львів'янка Христина Погранична везе в Україну 5 медалей. З них 2 золоті медалі у вправах з м'ячем та булавами, срібна медаль за результатами багатоборства та 2 бронзові медалі у вправах із обручем та стрічкою.